Традиційно взимку ціни на продукти починають зростати. Цього року з борщового набору рекордсменом стала картопля. На початку сезону люди могли придбати кілограм за десять гривень, проте зараз вартість збільшилась вдвічі.
Зросли ціни, зрівнювати з торішнім роком, то зросли. Того року було десять, а цього року вісімнадцять, двадцять.
Незважаючи на ціну, містяни продовжують купувати картоплю, адже без неї важко уявити повсякденний раціон українця, хоч і ціна неприємна для покупців.
Да, звичайно, подорожчала досить значно, майже в два рази.
Как я слышал, она подорожала якобы. А вот чтобы опустилась, я еще не слышал, честно говоря.
Ну, я знаю, що була дванадцять, ну максимум п'ятнадцять, це вже двадцять два, двадцять. Так що.
Продавці зізнаються, вони не готові продавати картоплю нижче за чотирнадцять-вісімнадцять гривень. Така ціна пов'язана зі зменшенням пропозиції низькоякісної продукції та зростанням попиту на якісну картоплю. Ба більше, фактично відсутній імпорт овочів в Україну, а місцевим власникам продукції важко її зберігати тривалий час.
Вона дуже погано зберігається цього року. Літні умови, коли були сильна жара і дощі, воно десь спричинило, що дуже багато просто гниє. Через то, мабуть, і така ціна.
На думку продавців, поки ціна залишається сталою. Нове подорожчання варто очікувати навесні, тож нині варто подбати про запаси. Анна Заверуха, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».